2 місяці тому вартість квадратного метра у Львові стала на 1000 гривень дорожче, ніж у Києві. Тобто, умовно, там середня вартість 39 тисяч у Львові і 38 тисяч гривень у Києві.
Ясно.
Щоб ми розуміли, що відбувається в думках населення, а це не поміряєш нічим, ні якимись дослідженнями, ні політичними заявами Байдена, нічого.
Це така прикладна соціологія.
Ну,
Да, прикладна соціологія.
Прикладна.
слухайте, львів'яни моляться більше, от їм би Господь і поміг хоч колись. От, хай зароблять, ну, нічого поганого в тому, що десь нерухомість в Україні росте.
Нафти нема, моря нема, є таможня.
Ну, зрештою, це нічого, прекрасно, хай росте.
Це чудово.
Не знаю, сарказм чи і іронія. От прям не знаю.
Ну, да.
Іронія,
Тролінг на адрес.
Тролінг,
але ну, та ні, ну заради Бога, ну насправді, ну що поганого в тому, що у Львові нерухомість десь там вище по оцінці, ніж у Києві.
Ні, нерухомість може зростати. Головне, ну, на мій погляд, не дуже добре, коли вартість оренди у Львові більше, ніж в деяких сусідніх європейських
У Києві, да.
столиця.
країнах. Да. Ну і столиці теж, да.
Але ж